На ти думала.
Не такі проблеми з іменами. То, що я тебе називаю Ігор, тобі дуже повезло.
Мені дуже повезло. Ну, ти якось мене відразу запам'ятала.
Угу. М, неправда.
Ну, просто повезло, що я, коли ми їхали на якийсь концерт, я застелив тобі ліжко в Укрзалізниці, і ти така: все, цього мальчика ми запомнимо, це Ігор.
<laughs> Трапляється ще буває гірше. Боже, який хороший мальчик. І як же його звати? <laughs> У мене просто, знаєш, коли людина каже: "Привіт, мене звати". М, м.
Мгм.
Да, я, типа, все. І це, це не було наче цієї інформації. М?
Колись в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році я стою, значить, на зміні е, в барі Поділ East India Company, він тоді ще працював, е, і заходить до нас е, дівчинка е, і каже: а де у вас вбиральня?
М. Мгм.
Я кажу: на другому поверсі. Е, вона каже: о, дякую. Е, і вона пішла, сходила в вбиральню, е, вийшла і просто е, отак пройшла. І навіть не поздоровалась, не сказала привіт, хоча ми вже на той момент були знайомі з цією дівчинкою. І цю дівчинку звали Аліна.
Блін, пробач.
Ну, нічого страшного.
Я не хотіла. М, Можливо, я так хотіла пісять.
Ну, я... А я стою там, угу, понятно.
Я так хотіла пісять, що, напевно, я.
А я ще, знаєш, це ж, коли ти, типа, е, когось знаєш, і, а він тебе не знає, це дуже неловко, коли, тому що ти, типа, тобі кажуть, типа, там, добрий день, а де у вас? А ти стоїш, вбиральня е, на другому поверсі, типа, я тебе знаю, привіт. Е,
Мгм. Вибач, Ігор.